Що тут? Це тут летить. Що тут у нас робиться? Така вона дорога. Да, це, це в нас точно. Це в нас квітень місяць, квітень. Да. Як видно, це дерево збиралося квіти викидати. Знімаю з цього боку. Так, а що тут у нас? Це дерево я показував шостого числа. Воно вже відцвіло чи облетіло. В общем, отаке воно вийшло. Молодіж, добрий день! У євреїв післязавтра чи завтра Пасха. Ми не віримо, <laughs> а в нас зима.
Це, на- це завтра, послезавтра називаються жидівські кучки, ось вони йдуть.
А,
Бабушка мені так об'ясняла, блядь. Бля, на Пасху все в них, блядь, така херня.
бляха-муха, я для інтернету. Так. одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Що відповідає тринадцяте нісана п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого року. Ну, такі діла. Це отакий календарик. Що тут ще видно у нас? Коли це там буде? п'ятнадцятого Пейсах. Так що ось такі вони діла. Пробачайте за якість, ну вже ж як вийшло.